Це дуже-дуже, мені здається, правильна ініціатива, коли релігійні громади, засновуючи навчальні заклади там, середньої, там, дошкільної, шкільної і вищі навчальні заклади з визнанням дипломів, зможуть ну, фактично не тільки навчати, да, але ще й виховувати певних, скажімо, християнських уже спеціалістів по різних професіях.
Це закордонний досвід взагалі-то.
Так, все правильно, є досвід, все абсолютно точно.
Відомі вузи є християнські.
У нас дипломи, засновані церквами, не визнаються.
Не визнаю.
У нас шкіл немає християнських, і, відповідно, це незаконно.
Угу. Добре.
Ну, воно якби і не заперечується, але якщо б ми в закон вписали, то тоді би, я думаю, що це було б значно легше і простіше, і цей рух треба провадити, можливо, працювати із церквами, з тим, щоб вони активніше це робили.
Угу.
Бо недільні школи, скажімо, існують при церквах, а багато викладачів, які сповідують теж християнські цінності, готові були б викладати саме в таких християнських школах або вищих навчальних закладах.
Угу.